Сьогодні я хочу з вами ділитися про нашу традицію. Україна, ми маємо багато традицій. І іноді мені так кажеться, що ми більше хочемо тримати нашу традицію, чим нашу віру. Може, все, що я розуміла, все, що я бачила, хочу з вами ділитися. Иногда мені кажется, що ми перепутаємо традицію і забобону. Ми думаємо, це наша традиція. Ну, можу ділитися також, що у наш дом престарелых перший раз наша одна бабушка померла, і прийшли наше із село жінки. І перші вони мені сказали, що у нас в коридорі стояло зеркало. Мені сказали, що принеси який-то простин, тому що треба закривати церкву. Окей, я принесла, і ми закрили церкву. І потім сказали, що у нас така традиція. Якщо хтось помирає, треба закривати церкву. Окей, я приїхала із Індії, ще не знала традиції України, тому поважаю українські традиції, закрили церкву. Потім теж було, що йду кого-то вітати. І я йду купити квіти, і я сказала, що треба мені 10 троянд. Вони мене питали, що а якої кольори? Такі файні кольори. А які? Мені дуже подобається такі персикові. Вони мене питали, що якщо 10 квітів, тоді краще або білі, або червоні. Я питаю, а чого? Тому що це для похорони дитини. Я сказала, ні, я йду на день рождения вітати. Вони мені сказали, ні, 10 квітів не може, якщо або 11, або 9. Я питала, чого? Це наша традиція такої, що якщо похорони, треба йти таке пару, а якщо ні, якщо день рождения або свадьба, треба або 11, або 9, або 7, не можна пару. Це наша традиція. Окей, перший раз теж я тримаю традицію. Пізніше я це розуміла, що це не традиція, це є забобоном. На жаль, це дуже сумно. Україна отримала християнство 988 років. Уже пройшло більше тисячі років. Але це язичницька віра або забобону ми іще тримаємося. Це шкода, це сумно. Ми християни, не має бути так.
Я вас дуже люблю, мої дорогі браті і сестри. Ми є християни, ми не є язичники. Сказати, це наша традиція. Це є просто забобоном. У нас теж ще живе одна християнка, ну, католичка. Селі життя ходила в церкву, але вона дає мене, ну, у нас дом престарелых платно, вона дає гроші, я її, ну, беру, вона скаже, ну, не можеш тут давати, заходити, тому що там, як ти говориш, двері, не можна там стояти, давати, може, треба заходити, не можемо там через двері передати. Я питаю так, у нас так. Я сказала, ні, я тут беру гроші. Вона сказала, я не дам. Дивіться, це християнська католичка. Ну, маю десь до 80 років. Скільки ми є вірні наші забобони. Ми нету аж вірні нашу віру. Ми забобони все знають. І знаєте теж, що якщо щось говорити, а як ваше здоров'я, слава Богу, добре, вже треба стукати на дерево. Три рази треба стукати на дерево. А чому? Щоб не спортило здоров'я. Де в Біблії такої писано? Ми є християни, і це забобоно передаємо. Уже скільки років назад було це язичництво, але ми далі живемо, християни, ми живемо етом забобону і говоримо, що це наша традиція. Дорогі мої, це не традиція. Традиція, можу сказати, українська традиція є зелене свято. Беремо, як це говорить, листя або щось. Це є, можу сказати, традиція. Це теж я не знаю точно. Або Пасха. Беремо посвячити корисинку. Ми тепер беремо всякі, але має бути там, що важливо, яйцо, тому що це дає життя. Це є кожне, що там ми беремо на корисинку, це є, що то означає. Ми це не знаємо, але ми беремо все, що, ну, хліб, це посвячує, тому що це дає життя. І бо Ісус воскрес, тому нам дає нове життя, тому ми це беремо, посвячуємо. Це може сказати, це є традиція, це не забобоном. Є багато чого забобону, що і що то питає, ми три рази треба плювати. А що? Щоб не гласило.
Люди добрі, де наше християнство? Де так описано в Біблії? Дивіться, чому ми з забобоном тримаємося і живемо? Тому що, що описано в Біблії, ми не знаємо. Наша традиція має бути, що описано в Біблії. На жаль, ми це не знаємо. Ми, християни, якщо не знаємо, що описано в Біблії, це просто ганьба, це просто сумно, це соромно. Ми, християни, не знаємо, що описано в Біблії. Є можливість знати 100%, тому що ми можемо купити Біблію, не то, що як в Китаї, там немає можливості купити Біблію так, як ми можемо тут. Ми маємо свободу купити. Дивіться, ми християни, в нашому домі є всякі забобони. А є Біблія в нашому домі, що основне, що ми маємо знати. Якщо в вашому домі нету Біблії, Святе Письмо, якщо ми не читаємо, як ми можемо знати, як ми маємо жити? І скільки років я живу тут і приймаю людей, теж я так замітила, що тут всі проблеми, родові прокляття, пороблено, зависть, гласили. А Бог нас, якщо ми ходимо в церкву, Бог нас благословляє, Його благословення нікому не влияє. Більше влияє глаз. Тому треба маленькі діти народжуються, зразу треба червону нитку, тому що не гласили. І старші теж ходять червону нитку, щоб не гласили. Все, що ми можемо робити, щоб не гласили. Хочу, що ми робимо, щоб не поробили. Все сумно. Я вертаю, що я початку говорила, що коли наша бабушка померла, ми закрили Церкву. Пізніше я питала ці жінки, а чому ми закрили? Ніхто не знає. Але ніхто не знає, чому ми закрили, але мусить закрити. Чому? Це наша традиція, ми так робимо, ми так робимо, робили перед 988 років. А чому ми маємо тепер робити? Тоді не було християнства, було язичники, тоді вони робили. Люди добрі, вже треба міняти. Я сама вам об'ясняю, що моя думка, чому закриваємо це зеркало. Тому що, ну, це ви мені розумієте, що труп не бачили себе. Ну, труп може бачити себе? Ні. Не може бачити. І я так скажу, що ми закриваємо, щоб труп не бачили себе. Якщо бачить, розуміє, що все, що робило для тіла, це було марно. Скільки турбувалося тіло, коли душа виходить із тіла, розуміє, що все, скільки я турбувала тіло, це було марно. Все, що я турбувалася душу, тепер є варто. І я прошу вас, хто мене слухає, більше не робити. Не треба закривати ніяке зеркало, коли людина помирає. Не треба діти червоний нитка. Ні для дітей, ні старших, не потрібно. Це нам не захищає. Ні за що. Не треба дерево стукати три рази. Когда кто-то стукає, я говорю, що краще стукайте голови, таку дурницю робить. Тому краще стукайте голови, не дерево. Не треба три рази плювати на лівою сторону. Це ніч не допоможе. Наоборот, моліться, захищати себе. Я ще говорила, що ми завжди шукаємо причину, чому в нашому житті якої-то біда, страждання, це є родові прокляття, або пороблено, або ворожили, або глаз, або завість. Ми можемо себе захищати. Можемо себе захищати. Якщо ми є з Богом, Бог є з нами, якщо ми є з Богом, Бог нас захищає. Є багато чого Бог нам дає себе захищати. Перше, це є таїнство. Второе, це є молитва. І, звісно, Слово Боже.
І Слово Боже нас захищає. Тому, якщо ви хочете в вашому домі захист, купіть Біблію і читайте. І Слово Боже є живое. Кожне слово є жива, вона дає свій плод. Тому традиція, християнська традиція має бути, що кожен день читати Слово Боже. Це є традиція, має бути українці. Тому що я маю в виду українці, тому що Україна це є християнська країна. Тому я скажу, що це має бути традиція в нашому домі кожен день читати Слово Боже. І якое-то святкування читати Слово Боже і молитися. Це молитва, це має бути наша традиція християнська. Це традиція може брати перші апостоли, перші християни. Від них починається ця традиція. І дивіться, коли ми маємо свято, є там молитва. Це має бути наша традиція. Ми є християни, маємо все починати ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Це має бути наша традиція. І ще, ну, я не думаю, що якщо я говорю, все розуміє, але боїться і що кому-то подарувати квіти, 10 або 8, ну, пара. Я не думаю, хто-то має така мужність. Все одно боїться. Тому що вони думають? Хто подарить, вони переживають, а хто отримує, вони теж переживають. Дивіться, це не треба боятися, це є язичництво. Ну, коли я буду мати день рождения або яке-то свято, будь ласка, подаріть мені 10 або 2, або 4, або 6. Я радостью приймаю. Я не боюсь, тому що я вірю в єдиного Бога. Бог мене захищає, не квіти. І ще теж знаю, що така є забобона, що якщо ми щось забули, не може вертатися. Що вам сказати? Ми живемо в Закарпатті тепер. Ні. Не можна вертатися. Хотіли йти за кордоном. Ні? Забули паспорт. Що робити? Не вертатися. Так роблять. Не вертаються, і батьки говорять, що дитину, ти там вставай, я привезу, щоб ти не вернулась. Просто я хочу сказати, це дурницю. Це сумно, тому що ми, християни, все віримо і так і живемо.
Дорогі мої браті і сестри, нам треба це все зупинити. Я тепер вам говорила тільки пару. Такі традиції в Україні є багато. Таке, що традиції України, коли день Святого Андрія, ніч, дівчата, це треба згадати свого чоловіка, ну, наречене треба ворожити. Це традиція, ні? Просто ужас. Ну, одне слово тільки я можу сказати, це ужас. Дивіться, це ми християни це робимо. Ще теж знаю, що це теж українська традиція, що я вже <laughs> багато традицій знаю українські, ні? Традиція, що заливати воск. Це ми все робимо, все, що є негатив, це ми можемо заливати через воск. І ще теж є якоюсь спичкою, що зробити, ні? Це ж наша традиція. Просто ужас. Наша традиція, треба читати Біблію. Там Слово Боже пише, що має бути наша традиція. І скільки років ми маємо християнство, але ми іще живемо язичницьким вірою. І потім ми питаємо, чому ми маємо таку біду, які проблеми? Ми не живемо по-християнськи. Я вас прошу, нам не треба, уже треба зупинити це все традиції українські. Якщо ви не знаєте традиції українські, в церкві питайте, християнські традиції вам скажуть. І ще теж таке, ні? Якщо йдемо ми в гості, треба сидіти. Якщо не сидимо, це вдома вони не будуть спати. Ні? Мені теж сказали, що, наприклад, вчора я була в одному домі, вони мені сказали, що люди сідайте, чого, якщо не сидимо, ми не будемо ночі спати. Я сказала, добре, не спи. Я категорично не буду сидіти. А вони мені скажуть, що ну, будь ласка, сідайте, щоб ми були спокійні. Дивіться, ми, України, віруючі, це говорять. Це не смішно. Де наше християнство? Проблема, знаєте чому? Тому що ми ще передали нам це язичництво, ми ще це знаємо, а про християнство ми ще не знаємо. Про Біблію ми не знаємо, про Бога ми не знаємо. Тому проблема.
І я вас дуже прошу, хто не має вдома Біблії, купіть і читайте. Там писано традицію, як має бути християни. Наша традиція – любити один одного. Наша традиція – прощайте один одного. Наша традиція – будь милосердні, так як мій Отець Ісус сказав. Це є наша традиція. Наша традиція – допомогти один одного, християнська традиція. І друге слово сказати, показати Бога. Дозволяти Бога жити нашим життям, нашим серцем, це є наша традиція. І тримати нашу віру, для це є традиція. І теж я знаю, що я не проти, не проти. Є теж, що заходити в церкву, запалили свічку, уже ми все молилися. І свічка нехай там горить, і не, свічка нехай молиться за нас. Ми не маємо часу. Я не проти, що палити свічку, але це не досить. І тримаємо нашу віру. Традиція, все, що має бути, нас ближати до Бога. Це має бути традиція. Не відділяти від Бога. Традиція, якщо там нічого нету, Бог, тоді це є язичництво. Християнська традиція. Якщо там є Бог, ця традиція нам допомагає рости з Богом.